Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію «Інноваційні ризики», частина друга. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як методи аналізу і оцінки інноваційних ризиків. Прояв ризикових ситуацій полягає у відхиленні фактичних значень визначених критеріальних показників від нормального, стійкого, середнього або альтернативного рівня. Ризик може оцінюватись прямими і непрямими показниками. Значення прямих показників ризику включаються в інформаційний потік від об'єкта управління до суб'єкта. Непрямі показники ризику використовуються в тому випадку, коли неможливо одержати значення прямих показників для перевірки вирогідності значень прямих показників. Крім того, непрямі показники є базою для порівняння при використанні методів аналогії або сценаріїв в управлінні ризиками. Непрямі показники розраховуються на підставі прямих по спеціальних методиках. Серед методів аналізу ризиків виділяють методи аналогії, бальної оцінки, дерева рішень, метод Монте-Карло або статистичних іспитів, методи експертних оцінок та інші. Метод аналогії в управлінні ризиком являє собою розробку стратегії управління ризиком певного інноваційного проекту на підставі аналізу бази даних про реалізацію аналогічних проєктів в аналогічних умовах, стану зовнішнього середовища, наприклад. Дозволяє враховувати можливі помилки, наслідки впливу несприятливих факторів. Метод аналогії застосовується як на окремих стадіях життєвого циклу проєкту, так і на всьому життєвому циклу проєкту в цілому. Метод бальної оцінки ризику – один з методів експертизи ринку на підставі узагальнюючого показника, розрахованого з використанням експертно оцінюваних значень показників ступеня ризику. Широко використовується в діяльності рейтингових і аналітичних агентств. Метод дерева рішень у керуванні ризиком – це метод, що оцінює найбільш ймовірні значення результатів інноваційної діяльності в залежності від варіантів реалізації інновацій. Він заснований на побудові е, просторово орієнтованих графіків, що відбивають послідовність прийняття рішень і умов їхньої реалізації. Дозволяє розраховувати математичне очікування результатів за кожним з варіантів реалізації інновацій. Метод Монте-Карло або статистичних іспитів. Метод формалізованого опису невизначеності, використовуваний у найбільш складних для прогнозування проєктах, полягає у вивченні статистики процесів реалізації проєктів на даному або аналогічному підприємстві, що дозволяє встановити вплив і частоту одержання конкретних результатів, а також обмеження на діапазон і динаміку вихідних значень і аналізованих показників. Метод дозволяє розробити найбільш ймовірний сценарій реалізації проєкту. Методи експертних оцінок ризику. Це група методів прогнозування та аналізу ризиків, заснованих на висновках експертів. До найбільш розповсюджених методів експертних оцінок ризиків відносять метод Дельфі, метод ранжування, попарне порівняння та метод бальних оцінок. Вірогідність отриманих оцінок, що узагальнюють думки експертів, залежить від кваліфікації, незалежності їхніх суджень, а також методичного забезпечення проведення експертизи. Одним з показників вірогідності отриманих значень є коефіцієнт конкордації або погодженості висновків експертів. Моделювання ризику – це метод аналізу і оцінки ризику проєкту, використовуваний у випадку, якщо необхідно врахувати велику кількість факторів ризику, що виявляються в різних галузях. Оцінка ризику – один з етапів аналізу ризиків. Вона полягає в якісній або кількісній оцінці можливих втрат або збитків і оцінці можливості їхнього виникнення. Якісна оцінка ризику проводиться в головному експертними методами в умовах невизначеності і використовується при порівнянні обмеженої кількості альтернатив прийнятих рішень. Якісна оцінка ризику припускає математичну оцінку міри і ступеня ризику. Використання апарату математичної статистики і теорії ймовірності при оцінці ризиків доцільне у випадках, коли мова йде про інновації, що мають аналоги. Тоді стає справедливим застосування методів математичної статистики для оцінки найбільш імовірних параметрів інноваційного процесу і його результатів. Якщо інновація не має аналогів, тоді використовують апарат теорії ймовірності, що дозволяє моделювати інноваційні процеси з більшою точністю.
Для формалізованого опису ризику в інноваційній діяльності необхідно враховувати наступні положення. Існують об'єктивні закономірності, що визначають результат та хід інноваційної діяльності. Прояв цих закономірностей підтверджується статистичними спостереженнями за інноваційною діяльністю. Однак хід реалізації кожної конкретної інновації та результат не передбачений. Статистика інноваційних процесів підкоряється загальним правилам математичної статистики. Для кількісної оцінки ризику інноваційної діяльності застосовується методологічний апарат теорії корисності, що дозволяє враховувати не тільки економічні, але й інші аспекти інноваційної діяльності. Отже, формула для визначення рівня ризику має вигляд, наведений на даному слайді. Дана формула дозволяє врахувати такі параметри, як вартість продукції, при виготовленні якої передбачається використання науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок, кількість випадків, коли продукція та її вартість дорівнює вартості продукції з використанням інновацій, а найбільш ймовірна вартість продукції з використанням науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок, максимальна ймовірність вартості продукції при використанні науково-дослідних та дослідно-конструкторських розробок, найнижча ймовірна вартість продукції при використанні наукових розробок або песимістична експертна оцінка, число можливих випадків найбільш імовірної вартості продукту та число можливих випадків співпадіння вартості продукції, де використана інновація, з вартістю того ж продукту до її використання. Серед методів аналізу ризику виділяють методи аналогії, бальної оцінки, дерева рішень, Монте-Карло та багато експертних методів. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література, яка підготовлена кафедрою управління та економіки підприємства. Щиро дякую вам за увагу. До зустрічі!